Всім привіт! З вами канал Я фанат Лего. І сьогодні у нас буде огляд ось такої саморобки. Це будинок, не знаю, як назвати. Ну, будиночок, одним словом, будиночок. Це ось такий будинок. Розглянемо його спочатку з усіх сторін. Але перед цим я хотів би сказати, що я складав на трьох різних пластинах, тому ось бачите, трава, так сказати, зйомна, і вона чіпається від будиночка. Давайте розглянемо спочатку подвір'я цього будинку. Так, ми ось тут можемо бачити мангал, на якому вже смажиться курка. Так, якщо курку забрати, мангал можна ось закрити. Так, ось такий мангал простий. Ось так. Ставимо його на місце, відкриваємо і ставимо назад курку, нехай жариться. Також бачимо, що біля будинку стоять якісь плити чи блоки. Можливо, вони збираються ще щось добудовувати або робити ще десь доріжку і тому подібне. Так, ось така доріжка. Ось тут сидить, скоріш всього, хазяїн будинку. Він відпочиває, щось попиває, дивиться, щоб не пригоріла курка. Сидить за ось таким столиком з парасолькою, яка ніяк не закріплена. Ось так. І стоїть тут просто. Так. Ну що ж, це відставимо в бік. Так. Курка покотилася. Ставимо назад мангал курку. Ну і переходимо до огляду самого будинку. Ось такий будинок. Ось тут я зробив такий дах, щоб вікна були під скосом. Ось тут два вікна. Ось тут двері і два великі вікна, які теж дуже похожі на двері.
Інтер'єр дому можемо бачити звідси. Ззаді є два вікна. Так, ну і ось тут теж є два вікна. Також хотілося б сказати, що мені не вистачило деталей зверху ось таких закінчились у мене, і я поставив ось такі деталі і ось таку, тому що таких деталей в мене дуже мало. Ну що ж, зовнішній вигляд ми розглянули, давайте перейдемо всередину. А всередину можна перейти дуже просто. Другий поверх модульний. Ось. Знімаємо і можемо перейти до першого поверху. На першому поверсі ми можемо бачити дві тумбочки, причому шухляди у них різні. Ось на дверях така ніби ручка. Насправді я це причепив, тому що двері постійно відкривались. Так, можемо побачити, що маленький білий котик грається на коврику. Стоїть біля дивану ось такий столик невеличкий, за яким можна почитати дещо. В даному випадку стоїть карта. В цьому будинку живе, скоріш всього, мандрівник якийсь. Так, диван також не прикріплений до цього, щоб його можна було пересувати. Зверху над диваном ось така картина. Ось. Сходи є, під якими двері відкриваються. І там стоїть ліжко, де можна поспати. Ось така маленька спальня. Ну і сходи, щоб іти на другий поверх. А зараз ми і розглянемо другий поверх. Що ми тут бачимо? Ось тут той самий рюкзак мандрівника. Він на другому поверсі закинутий. Зараз він ним не користується, тому він тут стоїть. Також вікна можна регулювати. Ось. Бачимо, стоїть його одяг, в якому він подорожує. Як бачите, ось там забита футболка його. Так, ось тут таке крісло.
Столик такий невеличкий, чашечка на ньому. Ось тут кавоварка. І ось тут крісло стоїть біля каміну, як ви бачите, ось там. Ну що ж, начебто я все показав. Пора підводити підсумки. Ось ми і розглянули ось такий будиночок, який я зробив із Лего. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково жміть лайк та підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Також хочу сказати, що чим більше лайків, тим більше випусків виходить. Все у ваших руках. Ну а з вами був канал Я фанат Лего. Всім пока!